Друзі, всім привіт! Встановлюю камеру. Бачите, вже в нас така гарна листівочка буде. Наливаю чистої водички. Це буде сьогодні мікс акварелі і гуаші. І починаємо. Листівка, листи кохання чи щось таке. А що ми робимо? Я беру олівець і цим олівцем малюю такі прямокутнички, які були би листами кохання. Вони розкидані на столі, ви можете їх малювати трішки більше, ніж я малюю. Головне, щоб кути в аркушів були прямими, да? Ну, тобто, щоб не було, наприклад, от такого кута. Щоб всі кути, слідкуйте. Чому на це звертаю увагу? Бо коли починаєш малювати, якось ти відволікаєшся в процес і просто малюєш лінії з задоволенням. От ваші папірці. Так, дивіться, я витираю а, ті аркуші, які в мене лежать внизу, і залишаю ті лінії, які лежать наверху. Вони є. Тепер мені залишилось, тепер мені залишилося зробити троянду. Я беру бутон. Мені треба намалювати його схематично. Бачите, тут він аж блищить, бо я тільки-тільки закінчила ескіз і вирішила одразу вам намалювати листівку. Далі, тут в мене одне листячко, сюди інше. Листя в троянди таке зубчиками йде. Не забувайте, що в неї є шипи, можете намалювати. І, напевно, отут бутончик трима... Ой, бутончик тримають такі пелюстки. Вже потихеньку вечір йде і такий собі різний настрій. Так, дивіться, що я сьогодні буду робити. Я сьогодні візьму палітру для акварелі папір. Хочу спробувати. Я беру кадмій середній жовтий. Він в мене трішечки такий грязний. І починаю замальовувати весь аркуш цією фарбою. Як вам видно все? Сьогодні просто в мене світло з іншого, не зверху, а трошки Під кутом, і може бути таке, що буде блищати поверхня. Зараз подивимось. В мене, дивіться, як завжди, ми робимо акварелью, і нам треба буде потім зробити якусь таку перерву, щоб це підсохло. Ви дуже добренько змачуєте лист. Це схоже на те, що ми вже малювали. До речі, дуже я рада, дійсно рада, що зараз збирається багато підписників. Але мені було б ще приємно, якби ті, хто просто дивляться відео, кому, звісно ж, подобається, але не підписуються, щоб вони підписалися. От. Чи поставили вподобайку, чи щось написали як в коментарі. Це завжди приємно. Ну і дійсно, якщо будете щось малювати, в мене там на каналі є інформація в Інстаграм і Фейсбук, ви можете присилати навіть свої малюнки або ставити позначки в Інстаграмі. І дивіться, я коли промальовувала, бачите, отакі от раз, два ляпки, це нормально. Так і повинно бути. Далі беремо охру жовту, такий світло-світло, я б сказала, світло-древесний, який світло-коричневий. І можемо трішечки, бажано, щоб воно було, звісно, мокреньке, тут вже мені підсохло, я роблю віньєтку. Тобто я роблю так, щоб в мене роза, троянда, вона лежала на світлому посередині. І дивіться ще момент. Я додаю охри, і цією ж охрою я можу пройтися, поки все вологе, по краям свого малюнку. Ви можете навіть зафарбувати те, що там в самому низу. Я захожу на територію троянди, тому що вона в мене буде промальована гуаш'ю, а гуаш не боїться шарів фарби, вона їх перекриє. От такі плями. Тепер бажано взяти щось типу умбри. Або умбру, це в мене якась умбра жжона чи щось таке. Або ще є Марс, або є залізо, також можна взяти. Ну, залізо воно таке, бачите, воно буде, е, ну, теж цікаве. А, і ми проводимо, відтіняємо краєчки кожного аркушу. Поки воно мокре, бажано, щоб воно все у вас розпливалося.
А що ще бажано знати? Бажано знати, коли ми це малюємо, звідки в нас падає світло. Від цього буде залежати напрям тіні. Особливо це, звісно, буде залежати на троянді. Можете цю коричневу фарбу порозмивати, як хочете. От я просто пензлик водою і так його, там, де мені здається, що воно дуже яскраве, розмила. А, так, дивіться, тепер нам треба взяти синю фарбу. Це в нас кобальт синій, зараз я його знайду. От він. Додати до оцього всього, тут, де була умбра жона, бачите, такі ми отримуємо відтінок, коли додаємо синій, більш темний. І ці, цим відтінком нам треба промалювати тінь. І першим я замальовую розочку, першим, першою справою, її стебель, стебельце, її листячко. Давайте так, світло буде в нас звідси. І ми вимальовуємо, якщо звідси тінь буде більш така виразна з лівого боку. От я її вимальовую. Все, що в мене зліва, це в тіні. Все, що ближче туди, немає тіні. Є, да? Тепер мені потрібно, щоб ще ми можемо трішечки додати, якщо хочете, от е, е, заліза, жовтого. Зараз такий собі, нормально. Перевіряю, чи грязний, чи ні. Трішечки обережно розмішали з водою, все-таки краще, коли у вас або керамічна, або пластикова палітра для акварелі. Для гуаші дуже добре підходить бумага чи картон. От. І коричневим кольором просто плямки можете поставити. А, чому ми малюємо жовтим? Це пожовтіла бумага від часу, від якогось від якоїсь дії. Так, ставлю на паузу, відходжу буквально на хвилин десять, чекаю, коли все висохне. Так, друзі, ще не до кінця в мене висохло, але ж рвуся до роботи. Що я взяла? Я взяла пластикову палітру, взяла жовтий, взяла охру, змішала і додам сюди синій. Зараз ми спробуємо, що вийде. Такий темний, бачите, от два однакових кольора. Цим кольором я буду обережно, зараз подивимось, наскільки в нас воно все всохло, я почну обводити листи. Дивіться, отут добре, що воно таке покоцане. Якщо у вас воно висохло, отут в мене висох папір, то краще отак його, знаєте, наче цей, ці аркуші, вони такі трішечки, знаєте, як бувають, коли от роблять їх на станку старовинні якісь, да, вони так, такого нерівного краю, ще буває такий, е, не малювала на ньому, але дуже часто бачу акварельний папір, дуже прикольний. Тобто ми зараз робимо контури, насичуємо нашу картинку. І знову ж скажу, що класно, це коли ми робимо більш темнішим білий, ой, біла і чорна фарба, вони додають виразності. Тобто ці контрасти навіть в людині, от як часто, знаєте, буває, що в нас є там гарні риси, а є вади. Ну, дійсно треба, я не до того, що там не треба звертати увагу на погане, але інколи те, що, те, що ми вважаємо вадами, воно нас від чогось рятує. Тобто воно нам якесь таке, не так навіть скажу, воно нас відтіняє. Да? Тобто ми, якщо б ми були ідеальні, якщо б ми сяяли, були б білі, ми не були б цікаві навіть собі. Так, а зараз обережно, дивіться, я дуже добряче вимальовую, тут в мене висох серединка аркуша, я вимальовую тінь троянди. І дивіться, я дуже гарно вимальовую а, ліву сторону, бо тінь буде зліва. Туди світло в мене світить справа наліво, і тінь буде зліва. А далі я сюди в фарбу додаю постійно синього кобальту, синьої фарби.
Я вимальовую пелюсточки, не вимальовую, вимальовую листя. І дивіться, у листя троянди воно зубчиками. Що ще, якщо ви хочете скоріше, ну, <laughs> я не хочу казати скоріше закінчити, але не робити пауз, то старайтесь на троянду не дуже багато сюди додавати водички, щоб вона так швиденько в нас висохла. Ну, і от ми її домальовуємо от якось так. Далі. Якщо ви захочете, ви можете спокійно брати гелеву ручку і обводити тут каракулі гелевою ручкою в аркуші і тому подібне. Я буду писати, я до цього нашої, нашої фарби додаю синій і чорний. Синій, чорний. Поїхали. В нас тут не видно літер, але ми можемо, наприклад, от тут написано Люба, там собі пишу Тетяна. Я так скучав за тобою. Ціле літо я ходив по полям і лугам, дивився на гори і квіти, і в кожній квітці я бачу твоє обличчя. Бачите? Це <laughs> до чого? Тут от я більше втомилася і вимальовувала лінії, але якщо так включити увагу, от там, наприклад, а тут хтось пише Олександру. Шановний Олександр, я так довго думала, коли ж ми з вами зустрінемось. І от цей час настав. Ви приїхали до мене. Якась така, ета, з, як сказати, господи, двохсотлітньої давності, да? Давайте щось сучасніше <laughs> візьмемо. Так, привіт. Де ти зараз? Коли ти позвониш мені, зателефонуєш? Давай вже зустрічатися. Підемо разом в парк, покатаємось на великах або зробимо щось ще. Ну от, і такі. І отут можна ще якийсь розпис і кралючку. Дата там, наприклад. Так, тут теж щось таке.
Хочеться щось цікавеньке, да? Вона сиділа вдома і дивилася на цю розу, троянду. Аромат цієї троянди її відносив у теплий літній вечір. Дворик на Подолі був наповнений людьми, і всі чекали на неї. Оп! А далі невідомо що. Так, тут у нас що ще? Вже не придумаю, просто ставлю козябрики. Але для чого от я от вам зараз показувала це, бачили, от я кажу о, слово і промальовую таку лінію. І це у нас, мені здається, це така класна практика, що буде схоже на якесь, ну, дійсне якесь звернення. Ну, от, наприклад, от я привіт, да? Де ти була сьогодні? Ходила за квітами, да? Тобто я, ну, наче стараюся робити такі слова, як довжина, да? Оці штуки. Отут в мене буде отак якось написано. Тут теж можна якось, якщо ви знаєте, наприклад, якісь арабські, да, справа наліво, справа наліво, ви також можете їх застосувати. І дивіться, ви пишете так, як, ну, вони постійно повинні бути перевернуті кудись, так цікаво. От, наприклад, оце письмо буде лежати бочком, да, ця листівочка. Є. Поїхали. Оп, оп. Поки ми оце пишемо, це достатньо в нас часу йде, да? І розпис. У нас підсох аркуш, і ми можемо додати ще контрастності. Контрастності самим, самим лист, листам, аркушам паперу. Ну, листам і аркушам. До речі, якщо вам було б цікаво, ви мож, могли намалювати і конверти. Знаєте, як з печаткою там. Так, у нас все темрява ближче за вікном, і лампочка, мені здається, не спасає. Але от мені, ну, як листівочка, це дуже класно, як на мене. Можете відтінити, як ми домовилися, лівий бочок, а можете не відтіняти, як хочете. Тут теж треба ну, своя така обережність. Угу. Є. Є.
Так, а тепер дивіться. Тепер нам треба гуаш. Ой, пробачте, гуаш. А, я вичавила, в мене гуаш в тюбах, вони прикольні. Наша роса. Отака, зараз покажу, отака. двісті мілілітрів. Але я вичавила білу, червоно-алу. Це була в мене кармінова, вона трішечки засохла зі вчора, але ми її скористуємося. Чорну, світло-зелену і це, по-моєму, просто зелена. І так, ми беремо кармінову фарбу. Тут трішки води треба додати, але старайтеся, дивіться, бачите, я за рахунок алої, видно вам там, за рахунок алої цю кармінову достаю. І нам треба трояндочку ми будемо малювати трішки лівіше. Нам же треба, щоб тінь була правіше, тінь лівіше. І так, у нас є. І старайтесь на бутон поменше водички. От ми якось вимальовуємо. Як краще, дивіться, це трикутничок ви малюєте, наприклад, трикутничок гострий з м'якими кутами, а по бокам от такі пелюстки розводите в сторону. Поки що нічого не робимо. Додаємо трішки білої фарби. Щас посуну, щоб вам було видно. Білої. А, так, отут, тут, а, тут. Не встигаю просто підбирати слова, бо, ну, вимальовую і слідкуйте за рукою, пробачте зараз. Тобто ми вимальовуємо, світло падає тут і зверху кудись. Так, а, трошки залишимо її, нехай вона відпочине, а ми зараз беремо світло-зелену. А, і чорну я ще вичавила, я не пам'ятаю, чи сказала вам. Світло-зелену додаємо білої. І світло-зеленою вимальовуємо, <laughs> до речі, тут підмішалася з пензля червона, бачите, краска, фарба. А на самому справа в тому, що троянда, в неї ж стебло, воно трішки червоне. І е, гарненько, густенько беремо, до речі, можете навіть жовту додати, і ведемо отут.
Зараз я думаю, дивіться, гуаш, бачите, я правильно робила бутон, я йшла від темної фарби. Гуаш, акрил краще від темної йти, від темної до світлої. Взяла цю темно-зелену, трішки сюди. Так, вимальовую шип. Дивіться, шипи в мене трішки вищі, ніж вони на тіні. Гарненько помити пензлика, поменше водички, ну, в розумних пределах, так. І трішки ж вверх у нас іде. Так, десь, чи переборщила, не знаю. Може, і з тінюшкою це передоз, наче вона так, ну, нехай. А цю, о, це листячко ближче намалюйте. Бо оце дуже високо від столу, все ж таки роза в нас лежить на цих листах, а якщо вона лежить, вона дуже близько торкається стола і не дуже далеко повинна бути тінь. Так, дивіться, тепер не макаю пензлик в воду, не треба. Додаю такої світлої фарби, додаю білої фарби, світло-зелена. Тепер мені треба розставити акценти. От десь листячко отут світле, отут, отут. І ще дивіться, це бутончик, що тримає розу. Бачите, ще не висохла краска, фарба і не дуже. Так, як воно виглядає в камері. І подивіться, ну, вже мені здається дуже чудово, що нам не вистачає, не вистачає контрастності. Контрастність я додам зараз чорною. А в нас я не буду дуже поглиблюватися в троянду, тому що для нас головне зараз, як це називається, передати, передати ідею, задум чорною. Я відмічаю Листя. Так, і трішечки контрасту додаю саме до рози. Можна навіть розу, а ну, зараз я гуаш'ю промалюю її тінь чорною гуаш'ю. Угу. Так. Ну, от якось так у нас. В мене трохи відблискує, як вам. Можемо так і залишити. А трошки воно повинно, як вам ескіз і те, що вийшло, обережно. Оп, наша любима рамочка. Оп, зараз ще. Друзі, ну це ж взагалі краса. Чи бачите ви ту красу, чи не бачите зараз? А ну, підійму до вас ближче. Як вам? Ну, красотень, по-моєму, дуже гарно. Дуже. А, дивіться, а, поки що я залишаю так. А, взагалі можна, щоб вона трішечки підсохла і ще білим додати, от, наприклад, якщо б це була цей малюночок, а він вже підсох, поки ми малювали. Я б взяла білу з розовим, з червоним, бачите, такі. І додала б ще... Щас. Щас ми все зробимо тихенько. І додала б ще от такі якісь мазки, які б нам підкреслили цю розу. І, можливо, навіть е, салатовий теж. Трішечки так. А, там, може бути, і на той, на тій можна зараз художника не зупинити, да? А ну, пробуємо. О, бачите? От якісь такі, от. Ну все. Дякую вам, що малювали разом.